Виникла ідея створити не просто статичний музей, а живий музей. Музей, в якому будь сам Патик живий. Я не знаю, чи воно вдалося. Це треба, щоб люди ходили і дивилися. Експозиція «Зміна», ми маємо тисячі записаних розмов про картини, про сучасників, про те, що намальовано, і про періоди, про Україну і про історію. Мені справді дуже подобається мистецтво, і коли я дивився на картини Патика, які вдома в мене висіли, чи це на Карпати, чи на його море, чи на Львів, мені завжди здавалося, що я перебуваю поза реальністю. Дивлячись на Карпати, я там подорожував. Дивлячись на море, я гойдався на човні, чи гуляв вуличками Львова. І мені завжди дуже западало в душу, як малює Володимир Патик.
Твердив Патик: я народився в Україні, я жив в Україні, я малював Україну. І я бажаю, я прошу, я мрію, щоб мої твори на Україні лишилися. І саме ми, наше покоління, здійснили його мрію. Завдяки нам, нашому поколінню, ми з потойбіччя забрали Патика і не дали йому піти в забуття. Він тут, він з нами.
Як дрібниці на його картинах завжди мають сенс і значення.
Я думаю, що Львів міг би показати приклад не тільки Україні, а ще й всьому світу, як можна берегти пам'ять про сучасників, про митців, про творчих людей. Мені, як куратору цієї експозиції, було надзвичайно приємно передати цю долю певної іронії, певних предметів, які були в його оточенні. І саме головне, самому познайомитись, інших познайомити з творчістю. Це музей – це естафета, коли покоління передають це все далі і далі.
Нас питають, чи в нас є стратегічна і таємна зброя в Україні. То в нас бойові гуси, то в нас бойові бджоли. Насправді наша таємна зброя – це наше мистецтво, це наша історія, це наша духовність, це наша культура. Можна знищити людину, знищити її історію, духовність і культуру неможливо. Коли ми будемо в час війни відкривати заклади культури, рятувати наші пам'ятки, творити нашу історію, ми будемо непереможним народом.